Сьогодні ми готуємо дві брускети з спаржею. Одна для вас, Даша, це буде бланшована способом приготування.
Дякую.
Для вас, так як ви, Олексій, пам'ятаю, любите м'ясо і все, що таке насичене, ви будете готувати спаржу, завернуту в бекон і запечену. Продукти.
Угу.
Спаржа обов'язково, бекон, про який ми говорили, хліб, яйця, пашот нам необхідно буде.
Так.
А для гуакамоле нам потрібно, необхідно, звичайно, авокадо перше, томати конкасе, які ми заготували.
Угу. Так. А я думаю, що я, мабуть, тут, а ви біля плити будете, так?
Добре. Так, цибуля Марс або ялтинська цибуля.
Угу.
Нам необхідний трошечки сік лимо, лайму і, відповідно, оли, оливкова олія.
Каже, є чотири способи, правда, приготувати м, спаржу. Власне, бланшування, про яке ви говорите, це е, найшвидший, але потребує постійної уваги, щоб не переварити, бо вона буде м'яка, і потім ще покласти треба на лід, щоб вона охолола.
Для мене здивування, що вони <laughs> мають різний колір.
Так.
А, так, чим вони відрізняються?
Спаржа існує.
Ми по три види способу. Біла спаржа, вона росте як максимально під землею або під накриттям. Далі зелена у нас максимально природній і максимально поширений вигляд, вид спаржі.
Ага.
Фіолетова, та, яка була виведена в італійському регіоні Лігурія. Найбільше має цукру фіолетовий, фіолетова спаржа, максимально солодша.
Тобто вона солодша, да?